Молитва слова і діла. Нехай кожне слово, вимовлене мною, буде Твоїм, Господи. Нехай усе в моєму житті виконується не через самозвеличення розуму, а буде тільки з веління Духа Святого. Амінь. Молитва зцілення. О Господи, зішли Святого Духа, мене вмістилищем Твоєї сили сотвори, щоб очі упокорились, язик і вуха, душу і тіло віддаю Тобі цеї пори. Візьми мій розум, серце, мої руки, зроби провідником Твого добра і визволи мене із болю й муки. Живе у зціленні воля Твоя свята.